Пане Олександре, вітаю вас. Рада, що ви приділили нам сьогодні свій час.
Вітаю вас.
Про зброю, про нові надходження її, які були актуальними, про що можете розказати на сьогодні, і про принцип, як вирішується, які комплекти зброї поїдуть на які місця.
Що стосується принципів, це вирішує командування. Є у нас Генеральний штаб, є головнокомандувач, є командування регіональні, це командування Південь, Схід, Північ, які Захід, які вирішують, куди яке озброєння зараз найнеобхідніше, так, які точки. Тобто це виключно на розсуд військового командування, це абсолютно їхнє рішення. Ну, в принципі, скажімо, такого, щоб десь зброя стояла і не їхала на фронт, мені, наприклад, про такі випадки невідомо. Все, що надходить, намагаються якомога швидше доставляти. Що стосується того, що надходить, ну, я вважаю, що, в принципі, звичайно, можна і потрібно було би більше, і зброї багато не буває, і достатньо теж це військові скажуть. Але якщо оцінити саме те, що ми отримуємо, то я вважаю, що це добре і позитивно до цього ставлюсь, тому що ми побачили, як та ж сама артилерія ствольна М777 почала змінювати ситуацію на фронті. Ми побачили, як артилерійські системи «Цезар» чи «Панцергаубіци» чи М109 – це всі ті артилерійські системи, які отримувала Україна і продовжує отримувати, допомагали. Я вже не кажу про «Хаймарси», які, зокрема, теж актуальні в контексті півдня, де досить так добре пошматували і знищили військову інфраструктуру противника. Тобто це досить важливо, і ця підтримка нам потрібна. Крім того, ми бачимо, що зараз мова йде про якраз постачання снарядів і боєприпасів до цих систем більшої дальності, більшої точності, що також потрібно і важливо для наших захисників. Тому я ставлюся до цього абсолютно нормально, і я, скажімо так, ну, розумію, що ми маємо бути вдячні нашим друзям і партнерам за те, що вони нам зараз допомагають в цей момент. Але я би хотів звернути увагу і на те, що все одно не треба забувати про внутрішні ресурси, намагатись їх вишукувати, відновлювати, для того, щоб і ми могли виробляти щось для потреб наших захисників. Це теж не можна відкидати і про це забувати.
Пане Олександре, я дякую вам за ці роз'яснення, які ви нам сьогодні дали.
Дякую вам. Дякую.
І ми очікуємо на нову зустріч з вами, звичайно ж.
Обов'язково.
На все добре, тоді побачимося з вами.
На все добре.